Ідея використання зірок для просування будь-якого продукту не нова, і Sega не стала виключенням, і в період важкого просування на монополістичний ринок Nintendo в США Sega використовувала багато засобів, і один із них став король поп-музики Michael Jackson. Всім вітання! Сьогодні ми поговоримо про гру про Майкла Джексона, яка вам може бути знайома. Тож перед початком відео поставте лайк і підпишитесь на канал. Поїхали! Michael Jackson здобув славу наприкінці 80-х, як і багато зірок із бідних сімей, почав колекціонувати предмети розкоші, зокрема відеоігри. У своєму маєтку Неверленд він облаштував ігровий зал із найновішими аркадними автоматами, зокрема від Sega, проводячи за ними години. Джексон називав себе геймером і цікавився розробкою ігор, часто відвідуючи штаб-квартиру Sega та потоваришувавшись із її керівником Хасаші Судзукі. Під час одного із візитів його вразила гра Outrun та її саундтрек, що викликало інтерес для створення музики для відеоігр та й самих ігор. Також це було добре для самої Sega, оскільки в неї з'явився, скажімо так, популярне лице, яке допомагало популяризувати консоль Genesis в Америці. У 1990 році вийшла гра Michael Jackson Moonwalker, натхнена його одноіменним фільмом. Джексон особисто брав участь у розробці гри, впливаючи на механіки та концепцію. Думаю, у кого була Mega Drive, то вам вона попадалася. І це, до речі, одна із версій. Всього існують три версії: це консольна Mega Drive і Master System, версія для комп'ютерів і аркадна версія, на яку я зверну увагу в цьому відео. Ці версії гри відрізняються одна від одної трішки сюжетом, і особливо геймплеєм, і графічним оформленням. Раз ці ігри засновані на фільмі, тож давайте для початку розберемо, про що фільм. І це навіть не фільм в звичайному вигляді. Це антологія і складається з декількох короткометражних частин, які можна розглядати як візуальний контекст для альбому Джексона Bad. Тобто в основному це просто компіляція виступів і музичних кліпів, причому які не зв'язані між собою. Однак все ж тут є центральна лінія сюжету. Цим центром сюжету став 40-хвилинний епізод Smooth Criminal. Michael із надзвичайними здібностями та його друзі, безпритульні діти Кетті, Шон і Зік випадково дізнаються про план злодія містера Біга, який хоче підсадити всіх дітей на наркотики. Лідео намагається позбутися свідків, але Michael, перетворившись на футуристичне авто, рятує друзів. Вони домовляються зустрітися в клубі 30-х та, прибувши туди, знаходять лише покинутий будинок. Раптово з'являється Michael, двері відчиняються, і клуб чарівним чином оживає. Джексон виконує Smooth Criminal, але незабаром з'являються найманці Біга, які викрадають Кетті. Michael проникає в лігво злодія, перетворюється на робота, а потім на космічний корабель, знищує базу і рятує дівчину. Так, фільм доволі специфічний, але ми тут зібрались дізнатись про гру. Сама гра являє собою бітемап із елементом Run and Gun і складається з кількох рівнів локацій, що відрізняються за довжиною. Деякі з них поділені на локації.
Рівні побудовані з використанням псевдотривимірності. На кожному з них зустрічаються різноманітні вороги та перешкоди. Завданням кожного рівня є порятунок заручників від 2 до 7, загалом у грі 60 заручників, яких охороняють групи противників. Наприкінці деяких рівнів знаходяться боси. Ну і це кардинально відрізняється від версії для консолі, яку ми грали. В цілому ціль одна та ж сама – знайти заручників, але якщо в аркадній версії вам не було потрібно шукати, де вони, то ось в консолі навпаки вам потрібно самим шукати їх. У грі доступні режими для одного, двох або трьох гравців. Противники гри різноманітні і численні. Це озброєні бандити, солдати, а також різні роботи. Більшість бандитів мають автомати та лазерні гармати, деякі використовують ножі і димові гранати, інші можуть кидати герої різні предмети, бочки, стільці тощо. Бандити відносно слабкі, але численні, тоді як роботи мають більший запас здоров'я, хоча їх значна сила менше. Іноді на рівні з'являється головний лиходій, однак його неможливо знищити до кінця гри. Для боротьби з ворогами та руйнуванням перешкод герой використовує зоряну магію і спецприйоми, посилену магію, кидок капелюха та танці. Танці заставляють танцювати всіх ворогів на екрані під інструментальні версії пісень Майкла Джексона. Також є можливість отримати роботизований костюм, оснащений ракетами, лазерними гарматами та силовим полем, який має великий запас міцності. Щоб отримати костюм, потрібно підібрати мавпу Бабблс, яка з'являється в певних місцях рівня після порятунку заручників. У цій грі 5 рівнів, а музичний супровід цих рівнів складається з популярних композицій Майкла Джексона, таких як Bad або Smooth Criminal. В цілому ця гра нормальна, наприклад, на відміну від консольних версій. Тож, якщо є у вас з ким пограти, то ви можете пограти, тільки не забувайте закинути побільше монет, оскільки ця гра для аркадного автомату і він жре їх багато. Всім дякую за увагу, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, ви цим дуже допоможете молодому каналу. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати автора, то посилання та номер банки буде в описі. Всім до зустрічі!
Who's bad?